Катерина Гольцберг, дитяча та сімейна психологиня. Досвід роботи понад двадцять років. Має багаторічну практику в освітній сфері. Президентка професійної асоціації дитячих аналітичних психологів, письменниця, лекторка. Різдвяні мультики і взагалі мультики, які зараз вийшли на Netflix. Розкажи, що там нового і що б ти рекомендувала?
На Нетфліксі я виділяю три мультики, які я вважаю, ну, просто необхідним подивитися на Різдво, коли буде час у всієї родини і коли ці мультики можна саме подивитися всім разом, обговорити. А один із мультиків – це мультик минулих років «Клаус». Він вже лежить там і він, ну, мені здається, не дуже був популярний чомусь, не знаю, його, можливо, погано промотували, але це просто супер мультик про а, зростання людини е, е, і розуміння, що таке добро, і як воно розповсюджується, е, і як навіть не дуже хороша людина може е, усвідомити певні речі і стати інакшою, як може змінитися через те, що вона робить добро, як добре робити добро.
А з якого віку дитині потрібно подивитися цей мультик?
Ну, загально це такий мультик, який можна, ну, молодший шкільний вік, мені здається, їм буде повністю зрозумілим цей зміст. Ну, такий, це можна прочитати, там такий недолугий син великого начальника поштової служби, якого як в ссылку відправляють в невелике місце, де він має налагодити роботи пошти, і тоді він зможе заробити якихось грошей. Але ніхто там в цьому містечку не листується, йому треба примусити всіх листуватися, і він намагається змінити якісь наративи в цьому містечку, де всі вороги між собою.
This is Smeerensburg, the unhappiest place on earth. And you two can't change that. The postman and toy maker are brainwashing everyone!
We need to show people that a true selfless act always sparks another.
Дуже цікавий сюжет і дуже цікаво він розкривається. По-перше, що треба щось робити для того, щоб змінюватися. По-друге, що погана людина не є такою назавжди, що вона може усвідомити якісь власні вади і спробувати через, ну, от якусь сродну працю змінитися. Взагалі там дуже багато різних персонажів і про ем, цінність якихось важливих речей, там, сімейних речей, Про цінність подарунків, от там дуже цікаво, що таке подарунки, можна поговорити, як ми даруємо, що дійсно, коли ми щось даруємо, нам іноді шкода це віддавати, але що ми маємо, ну, відчути, коли ми щось даруємо. Ну, дуже багато можна про що поговорити. Цікавий мультик Клаус.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. Наступний мультик по Netflix.
Е, Наступний мультик, який я б говорила про те, що він дотичний до інфогігієни, і взагалі це мультик про брехню, про велику брехню, яка створює небезпеку для е, тих, хто є інакшим, ніж ми. Це мультик «Морське чудовисько». Спочатку не дуже зрозуміло, чому це про інфогігієну, але коли ми стикаємося вже безпосередньо з проявом, проявом доброти однієї з головних героїнь, ми розуміємо, що в основі знищення персонажів певних лежить брехня, що ці персонажі погані, і що ця брехня створює для них небезпеку.
Ми зловимо монстра. Влучили туди, куди й хотіли.
Джейкобе, ні!
Ця точно мене угробить.
Хм.
Я дав слово зробити усе можливе, щоб захистити людей від тих демонів.
Можна вмерти як герой і все ж помилятись.
В реальному часі можемо говорити, що, от, наприклад, кажуть, що там на Україні живуть бандерівці, всі, давайте їх будемо знищувати. Ось десь такий самий сюжет в цьому мультику, де морські персонажі представлені як небезпечні і погані, і їх треба знищувати. І як змінюється розуміння, що ці персонажі не несуть небезпеки, що вони живуть своїм життям і що мають право на це життя, і що їх не треба знищувати. Але це такі складні розмови між головними героями, складні усвідомлення, намагання там через гроші відчути цінність якихось речей.
А він з якого віку його варто подивитися?
Ну, це мультик вже для, можливо, такого від десяти років, мені здається. Хоча він такий яскравий, і діти менші, я думаю, теж можуть його правильно відрефлексувати, але тоді мені вважається, що важливим буде саме присутність дорослих, які пояснять, що відбувається і як це е, дотично до от сучасних речей, які, е, ну, на прикладі України точно можна пояснити додатково.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. Третій мультик.
І третій мультик, ем, я б назвала його мультиком про психолога. Це, ем, Лео. Дитячий колектив, клас, ем, який, м, в який потрапляє не дуже хороша вчителька, яка хоче покарати дітей тим, що вони будуть брати, м, додому на вихідні тваринку, яка живе у них там в тераріумі. І ось вони беруть, кожна дитина по черзі бере цього хамелеона, е, Лео, який, е, е, і є тим самим психологом, який допомагає кожній дитині зрозуміти, е, силу власної особистості.
Ти мене переконав, що я можу геть усе.
Тепер добра не жди.
Так, це важкий час, проте й золоті роки, повір мені.
Це неймовірно!
Він <laughs> веде з ними розмови, що дивно для хамелеона, і, е, допомагає їм усвідомити, е, да, хто я, який я, е, в чому моя суперсила, е, які в мене є якості, яких я там, наприклад, соромлюся, але це якості, які, е, зазвичай можуть викликати захоплення.
Зрозуміти себе.
А, і ось, е, таким чином, е, всі діти стають інакшими, змінюються. А далі вже, е, доля самого Лео, е, може стати під загрозою. Тобто, е, н-, над самим Лео нависає небезпека, і, е, ну, а далі подивіться самі, що буде далі.
А від якого віку?
Там, е, показані, м, п'ятикласники, але мені теж здається, що цей мультик, е, для дітей шкільного віку, е, повністю підійде, бо він веселий, там теж дуже багато веселих, дотепних і дуже цікавих жартів, які, мені здається, саме діти зараз розуміють, тому що вони такі сучасні, ці жарти, про якісь інстаграмні, е, приколи, е, які відбуваються, про а, мобільні телефони, як, е, ну, відбувається спілкування сучасних дітей. Дітям буде все зрозуміло.